Торгаші назвав нас Сергій, коли ми показували браслети від Спірідона Триміфунського. Ну, барига чув, торгаші чув, а це торгаші.
Таргаші.
Торгаші. Галь, покажи, покажи, чим ми торгуємо.
Торгуємо.
Торгуємо чим ми. Що в тебе в руках?
Е, Два браслети від е, два браслети з башмачком святого Спірідона, а, які привезли з острова Корфу, з монастиря, де знаходяться мощі святого е, святителя Спірідона. Виготовлені вони з паракорду, плетені, самі башмачки, це мельхіор. Всередині мають часточку філахту. Е, Це частинка покривала, яким покриваються мощі святого Спірідона на сорок днів, і під час е, цих сорока днів читаються молитви. Тобто це освячене, е, такий оберіг від нашого святителя Спірідона.
Угу. Хто поважає цього святого, е, ну, молиться до нього, дякує йому, звертайтеся, гарний дуже як для себе, так і для когось подарунок. Е, святинька і дуже гарна прикраса. Сайт Іконна Лавка. А, до речі, яка вартість?
Е, чотириста тридцять гривень.
чотириста тридцять гривень, е, двох кольорів, звертайтеся, швидко доставимо.